The Person of the Year for 2025, the Architects of AI.
Уявіть ситуацію. Ви заходите в Jira, а там половину задач вже закрив якийсь AI-асистент. Інструменти, які ви вчили роками, раптом стали минулим століттям, а на співбесідах більше не питають про знання конкретного фреймворку. Їх цікавить, як ви працюєте з даними, як ви працюєте зі штучним інтелектом. І ви такий: "Стоп! А я точно тут потрібен?" Звучить тривожно? А що як я скажу, що просто добре писати код або ставити задачі в Task Tracker більше недостатньо, щоб врятувати кар'єру? Привіт! Мене звати Кирило, і сьогодні ми розберемось, які навички реально будуть коштувати грошей в 2026 році. І це не просто знати черговий фреймворк. Але перш ніж ми пірнемо в деталі, підтримайте це відео лайком і прямо зараз підпишіться на канал. Це дає мотивацію знімати відоси і надалі. Зробили? Супер! Поїхали! І так, що реально відбувається? Давайте по-чесному. Всі ці заголовки "AI замінить програмістів" – це, звісно, клікбейт, але є нюанс. AI не замінить вас, але вас замінить інший спеціаліст, який вміє працювати з AI. Оце ближче до правди. Почнемо з того, що реально відбувається. Глобальні дослідження ринку праці показують: штучний інтелект, автоматизація, кібербезпека, аналітика даних – це головні драйвери змін у найближчі 5 років. Частина ролей зникне, але ще більше трансформується. Згідно зі звітом Future of Jobs Report 2025 року, розвиток технологій витіснить близько 92 мільйонів робочих місць, але в той же час створить 170 мільйонів нових до 30-го року. Посилання на всі дослідження, що я буду тут згадувати, я залишу під відео. AI, автоматизація, аналітика – це топ-драйвери змін. Частина ролей зникне, більша частина трансформується, компанії вже закладають бюджети на перекваліфікацію. І що це значить для нас? Якщо ви сьогодні middle backend, або frontend, або project manager, то через пару років від вас чекатимуть ще й базового розуміння machine learning, роботи з даними, безпеки. Просто так, за ту ж зарплату, ну, може, трошечки більшу. І ось що цікаво, компанії, котрі впроваджують штучний інтелект, не просто скорочують, вони перекваліфіковують людей, бо наймати нових дорожче, ніж навчати своїх. І тут є нюанс. Тільки 6% компаній можна назвати AI High Performers, тобто тими, хто реально отримує значний вплив на прибуток від штучного інтелекту. Інші поки що експериментують. Це означає, що зараз є вікно можливостей, коли можна стати експертом раніше, ніж це стане обов'язком. Питання не в тому, чи виживе моя професія, а чи готовий я мінятись разом з нею. Ну або знайти місце, де ще 5 років все буде по-старому. Такі теж є. Не буду брехати.
Софт-скіли як нова валюта. І поки все сперечаються, чи помер Ruby, чи варто вчити Rust, аналітичні звіти кажуть, що софт-скіли стають дорожчими за хард-скіли. І давайте поглянемо на топ навичок, які ростуть найшвидше за версією World Economic Forum. Це AI і Big Data, мережі і кібербезпека, технологічна грамотність, креативне мислення, стійкість, гнучкість, допитливість, лідерство, управління талантами, аналітичне мислення, екологічна свідомість. Помітили? Більше половини списку – це не технічні навички, це про те, як ви думаєте і як ви взаємодієте з людьми. І давайте розберемо три кити, на яких буде триматись ваша зарплата. Перший – це критичне мислення. Коли штучний інтелект генерує 10 рішень за секунду, то цінність людини – це вміння сказати «стоп», відфільтрувати шум, поставити правильне запитання, зрозуміти, де помилка, яку не бачить алгоритм. На даний момент штучний інтелект погано справляється зі складними задачами, але хтось має визначити, яка задача складна, а яка ні. Хтось має перевірити результат, хтось має зрозуміти контекст бізнесу. І це ви. Кілька практичних порад. Завжди запитуйте, чому. До AI, до колег, до себе. Будьте адвокатом диявола, шукайте слабкі місця в усіх рішеннях і читайте не тільки код, а й бізнес-документацію. Розумійте, навіщо ви робите щось. Другий кит – комунікація. В розподілених командах більшість провалів трапляється не через код, а через те, що хтось не так зрозумів, не записав домовленості або посоромився перепитати. Дослідження Atlassian показують, що 61% всіх розробників витрачають більше 30 хвилин на день на пошук відповідей чи рішень. І уявіть, скільки ще часу йде на з'ясування, що ж мав на увазі менеджер в цій задачі. І з цього приводу кілька практичних порад. Документуйте рішення одразу. Не потім напишу, потім ви забудете. На зустрічах обов'язково резюмуйте те, що ви почули вголос. Тобто, ми вирішили ось так. Правильно? Якщо щось не зрозуміло, питайте одразу. Ціна питання зараз – це 2 хвилини. Ціна неправильного розуміння – це 2 дні переробки. Третій кит – емоційний інтелект. Коли частину роботи забирають машини, рівень стресу зростає. І ті, хто вміють слухати, давати нормальний фідбек і не скачуватись в токсичність, вони стають множниками продуктивності. Не просто приємними людьми, а реально корисними. Тому перед тим, як когось критикувати, подумайте, як би ви самі сприйняли цей фідбек. На one-on-one питайте не тільки про таски, а й про самопочуття. І якщо ви бачите, що колега вигорає, скажіть йому: краще незручна розмова зараз, ніж звільнення через місяць.
Які технічні скіли будуть необхідні в 2026 році? Тепер конкретика. Що качати? Більшість свіжих звітів і гайдів сходяться на дуже схожому списку. Перше — це AI і Machine Learning, базове розуміння. Не всім треба ставати machine learning інженером, але розуміти, як працюють моделі, де їх доречно застосовувати, як інтегрувати LLM – це вже не nice to have, це вже must have. І це стосується як інженерів, так і менеджерів. Що саме треба подивитись? Перше — це prompt engineering, як ефективно спілкуватися з AI. Як би не говорили, що вже не актуально, актуально. Друге — RAG система. Це як інтегрувати LLM з вашими даними. Третє — це базова оцінка моделей. Треба розуміти, чи підходить модель під вашу задачу, чи не підходить. І четверте — це базове розуміння безпеки AI, тобто як не злити ваші конфіденційні дані в публічний простір. Далі аналітика, інтерпретація і етика даних. Другий блок — це здатність працювати з даними. Не просто подивитись в дешборд, а сформулювати гіпотезу, зібрати дані, накрутити базову аналітику, поставити правильні питання. І питання на кшталт, чи справді ця кнопка приносить гроші, або чи немає у наших даних перекосів, це тепер також ваша відповідальність. Третє — кібербезпека. Як ми чули, роль кібербезпеки переоцінена, але кількість інцидентів росте разом з кількістю автоматизації. SQL-ін'єкції, XSS-атаки, соціальна інженерія — це все, що працює і буде працювати. Тому мінімум треба розуміти принципи безпечної архітектури, не хардкодити секрети, не робити очевидних дірок. Тому розберіться хоча б з наступними пунктами. OWASP топ 10. Знайте на пам'ять і вмійте пояснити кожен пункт. Це база. Як зберігати секрети в енвах або в менеджерах. Input, валідація всіх даних на всіх рівнях. Четверте — принцип найменших привілеїв. І п'яте — регулярний аудит залежностей. Наступний пункт — це Cloud, DevOps і автоматизація. Це вміння не просто писати код, а думати про його весь життєвий цикл, про деплой, observability, CI/CD і так далі. Автоматизувати рутину — це те, що дозволяє масштабуватися як спеціалісту. Інакше ви просто будете робити руками те, що можна було б не робити взагалі. І якщо все це спростити, то в 26-му році сильний техфахівець — це AI плюс дані, плюс безпека і плюс автоматизація. І, звісно, це хороший фундамент у вашій основній спеціалізації. Все, нічого космічного. Важливий момент. Не треба вчити все одразу. Виберіть один напрямок на квартал або на півроку і занурюйтесь глибоко. Краще знати одну тему на рівні "можу пояснити іншому", ніж п'ять на рівні "щось читав". Я зараз перерахував всі ці пункти: AI, RAG, безпека, софт-скіли, і прямо відчуваю, як у багатьох із вас виникає думка: "Кирило, все це супер, але коли це вчити? З чого почати? Де взяти на це час і, головне, систему?" І це нормально.
Інформації зараз надто багато, і загубитись в ній дуже легко. Саме тому я допомагаю інженерам не просто вчити все підряд, а будувати стратегію. Я проводжу індивідуальне менторство, де ми розбираємо саме вашу ситуацію, ваші прогалини, будуємо план переходу на новий рівень, будь то middle, senior, tech lead чи архітектор. А для тих, хто хоче отримати структуровані знання вже зараз по темі штучного інтелекту в розробці, я готую базу навчальних матеріалів. Не витрачайте час на хаотичне навчання, інвестуйте в структуру. Посилання і подробиці під відео. І так, наступний великий блок – це mindset в 26-му році. Це вчитися, розучуватися і перевчатися. Багато досліджень сходяться в одному. Найважливіша навичка – вміння вчитись швидко. Але перед тим, як вчитись, іноді треба відпускати старе. Це коли ви визнаєте, що мій улюблений інструмент застарів, моя роль, мій стек і мої уявлення про кар'єру більше не актуальні. Це б'є по его, але сприймайте це не як провал, а як оновлення. Дослідження показують, що люди, які сприймають нові технології як інструмент, а не як загрозу, швидше освоюють нові ролі і менше вигорають. Логічно насправді. Ви маєте розвивати в себе стійкість, тобто переживати реструктуризації, зміни в компанії, не панікувати від кожної новини про чергове звільнення в FAANG, мати фінансову подушку на 3-6 місяців. Це не параноя, це зрілість. Цікавість – це коли не чекати, поки компанія скаже «іди на курс». Треба виділяти час на експерименти, хоча б 2-4 години на тиждень. Читати не тільки туторіал, а й блоги компаній про їхні помилки, наприклад. Наступне – це проактивність. Розвивайтесь не коли буде час, а заплануйте собі слот в календарі вже сьогодні, адже дисципліна значно сильніша за мотивацію. І кожні 6 місяців робіть аудит своєї кар'єри. Ось список питань, котрі треба собі задавати. Чого я навчився за цей час, які навички зараз найбільш популярні в моїй ніші, чи з'явились нові інструменти, які я ігнорую, і чи росте моя зарплата відповідно до ринку. Ну що ж, переходимо до плану дій. Що робити сьогодні? Бо теорія без практики мертва. І ось конкретний план. Перший крок – це чесна діагностика. Випишіть навички, про які я говорив. AI, дані, безпека, комунікація. Поставте собі оцінку. 0 – нічого не знаю, 1 – щось читав, 2 – робив для себе, 3 – використовую в роботі. І це покаже вам реальну картину. Будьте чесними. Ніхто не побачить цю оцінку, крім вас. І обов'язково попросіть колегу чи ментора оцінити вас по тих самих критеріях. Різниця між вашою і їхньою оцінкою – це ваші сліпі зони. Другий крок – пріоритети. Не хапайте за все зразу. Оберіть одну технічну і одну soft skill навичку на найближчі 3 місяці. Краще глибоко розібратись в одному, ніж поверхнево в усьому. Як обрати? Це що найбільше гальмує вас в роботі прямо зараз, або яка навичка найчастіше зустрічається в вакансіях вашого рівня і на рівень вище? Що було б найбільш корисним для вашої поточної команди? Відповідаючи на ці питання, ви можете самі знайти висновки. Третє. Навчання. Ви можете або знайти курс під конкретну задачу, або зробити свій pet-проект, куди додасте штучний інтелект. І наступний крок – це видимість. У світі, де код пише машина, ваша репутація стає ключем. Не обов'язково ставати блогером. Проте раз на місяць пишіть пост про те, що ви вивчили. В LinkedIn, в Twitter, байдуже куди. Раз на квартал чи на півроку ви можете зробити доповідь, чи воркшоп, чи написати статтю хоча б для своєї команди. І постійно, постійно приймайте участь в нетворкінгу. Чому це важливо? Якщо вашу компанію, не дай Боже, завтра закриють, то ваш соціальний капітал – це те, що знайде вам нову роботу. Не тільки резюме, не тільки дипломи чи сертифікати, а й ті, хто вас знають і можуть порекомендувати. Тому ось вам конкретні дії. Оновіть LinkedIn, додайте нові навички, додайте проекти, підпишіться на 5-10 експертів у вашій ніші, коментуйте пости осмислено. Там не кльовий пост, а додавайте свої думки, діліться їм, вони відгукаються. І відвідайте хоча б один офлайн мітап в найближчі кілька місяців. Ну що ж, індустрія вже змінилась. Штучний інтелект не йде до нас, він вже тут. Але це не причина панікувати. Це запрошення стати більш гнучкішим і більш свідомішим у тому, як ви будуєте кар'єру. І пам'ятайте, ви не конкуруєте зі штучним інтелектом, ви конкуруєте з людьми, які вміють працювати зі штучним інтелектом. І якщо ви додивились це відео, ви вже на правильному шляху. Ще раз по ключовим пунктам. Софт-скіли – це нова валюта. Tech stack розширюється, AI, Data, Security – це ваш новий baseline. Вчіться вчитись – це тепер нова константа. І ваша видимість – це ваші можливості. І якщо відео було корисним, ставте лайк і підписуйтесь там, робіть всі справи і напишіть обов'язково в коментарях, яку навичку ви обираєте в фокус у найближчі 3 місяці. Будуйте себе так, щоб технологічні зміни ставали для вас апгрейдом, а не катастрофою. До зустрічі!